Казка «Як ведмедик став рятувальником». Улітку на лісовій галявинці особливо гамірно. Усі лісові малята із задоволенням граються і розважаються в тіні дерев. От і сьогодні вони спочатку качалися на гойдалці, а потім вирішили пограти у квача. «Я знаю цікаву лічилочку», – закричало лисеня. «Утворімо швидше коло. На галявині лісовій час початись грі новій. Раз, два, три, не позіхай, своїх друзів доганяй». Лисеня закінчило лічити, доганяти випало маленькій прудкій білочці. Почалася весела гра. Білочка наздоганяла зайця, а зайча погналося за лисеням. Але наздогнати його не встигло, бо на галявину прийшов ведмедик. «Дивіться, новенький гравець прийшов», – закричало лисеня. «Ведмедику, нумо разом гратися». «Ой, ведмедику, який у тебе гарний костюм», – захопливо сказала білочка. Костюм справді був гарний. Біла сорочка з великим синім комірцем, а на голові кашкет зі стрічечками. «Не буду я з вами гратися», – суворо відповів ведмедик. «Я тепер взагалі гратися не буду». «Чому?» – здивувалися малята. «Я вирішив стати матросом-рятувальником». І ведмедик розповів, як у книжці прочитав, що професія матроса-рятувальника дуже важлива і небезпечна, і що всі матроси-рятувальники ходять у таких гарних костюмах. «А можна я теж буду матросом-рятувальником?» – запитало зайченя. «У жодному разі. Це моя професія. А ви придумайте собі професію самі», – знову суворо відповів ведмедик. Зайченя навіть вушка опустило, йому стало сумно, бо воно не знало жодних професій. А білочка весело сказала: «А я, коли виросту, стану продавчинею, продаватиму корисну їжу дорослим, а дітям солодке морозиво. А я хочу стати листоношею. Розноситиму всім лісовим мешканцям листівки й журнали», – сказало лисеня. «Теж мені професії», – сказав ведмедик. «Нічого цікавого і корисного теж нічого. Це кожен може морозиво продавати і листівки розносити. А ви спробуйте, як я, рятувати життя».
Послухали малята ведмедика і здивувалися. Це що ж, виходить, матрос-рятувальник найкраща професія? А вже ж, гордо відповів ведмедик і розправив свій синій комірець. От слухаю я тебе, ведмедику, й дивуюся, сказала бабуся Борсучиха. Отже, я все життя прибирала в лісі даремно, і моя робота нікому не потрібна? І дідусь Бобер, відомий на весь ліс майстер-будівельник, теж вибрав собі марну професію. Звісно, відповів ведмедик. Ви ж нікому життя не врятували? Як тобі не соромно, закричало лисеня. Якби дідусь Бобер не змайстрував на узліссі гойдалку й ослінчики, нам усім ніде було б гратися. А якби бабуся Борсучиха не підмітала щодня стежки у нашому лісі, було б дуже брудно, сказала білочка. Та й ти, ведмедику, поки ще нікому життя не врятував, сказало зайча. Малята, не сваріться, сказала бабуся Борсучиха. Вибирайте собі професії, ті, які вам до душі. А ти, ведмедику, запам'ятай, не буває неважливих і марних професій. А для того, щоб стати гарним продавцем, листоношею або рятувальником, потрібно дуже довго й старанно навчатись. Дітки, давайте пригадаємо, яких тваринок ви зустріли у казці? Що робили тваринки? Хто прийшов на галявину? Який костюм був на ведмедикові? Що відповів ведмедик, коли звірята запропонували погратися? Чи дозволив ведмедик зайчикові обрати його професію? Яку професію обрала білочка? Яку професію обрало лисеня? Чи сподобались ведмедику професії білочки і лисенятка? Чому здивувалася бабуся Борсучиха?
Jamendo.com.
Яку пораду тваринкам дала бабуся Борсучиха?